ка ен пе МОК «Чиста громада» щодня плідно працює над тим, щоб наше місто залишалось охайним та комфортним для кожного мешканця. З настанням потепління мокрий сніг швидко тане, перетворюючись на калюжі. Та попри погодні умови, працівники підприємства докладають максимум зусиль, аби вулиці були безпечними та зручними для пересування. Комунальники оперативно розчищають пішохідні зони, прибирають залишки мокрого снігу. Не залишається без турботи й Алея Слави – місце особливої шани та пам'яті про наших загиблих захисників. Тут роботи проводять з особливою повагою та відповідальністю. До прибирання міста долучились не лише працівники ка ен пе МОК «Чиста громада», а й колективи інших підприємств. Зокрема, ка ве «Подільськтеплокомуненерго», «Подільськводоканал» та ка пе «Меморіал Сервіс». Разом комунальні служби продовжують працювати, щоб місто якнайшвидше оговталось після примх погоди. У підприємстві закликають і мешканців не залишатись осторонь та з розумінням ставитись до тимчасових незручностей під час робіт, адже спільними зусиллями підтримати порядок значно легше.